Чи могли волинські податківиці вимагати від підприємців хабарі за повернення ПДВ? Мовляв, за певну суму не будуть встромляти палки у колеса. Правоохоронці кажуть, що таке було, і звинувачують двох працівниць податкової. Цій історії вже майже 10 років, саме стільки справа кочує по судах. За цей час одна із підозрюваних померла, іншу не так давно суд виправдав. Але правоохоронці хочуть продовження.
Уже в апеляції допитують свідка, підприємицю, і одразу до головного.
Чи зустрічалися ви з Зінчук для передачі коштів за відшкодування ПДВ в сумі 56 тисяч 200 гривень 2 липня 2015 року?
Ні, ні. Ну, я не... Бумаги ті, що я всякі постійно вожу, там уточнюють, да, а от ні. Зустрічатись, може, ми й зустрічалися, то я, ну, 10 років назад, вона працювала в перевірках, я підприємець. Звісно, що ми зустрічалися. Коли, як?
Ну, я питаю для передачі грошових коштів. Були такі?
Ні.
Про що б не запитали жінку, вона майже нічого не пам'ятає.
Чи правда, що Зінчук казав вам, що кошти призначаються для Павлової, оскільки без цих коштів не буде відшкодування ПДВ?
Ну, може, щось вона мені колись щось і жалілася, може, і не жалілася. Ну, це дуже важко пригадати зараз. Самі якісь, може, як жінка жінці, чи як знайома знайомій. На той, ну, але щоб сказати да чи ні, то точно я такого не можу сказати.
І тут найцікавіше запитання судді немов притримали на потім. Здавалось би, написання заяви у поліцію на податківців підприємиця мала би пам'ятати.
Є протокол про прийняття заяви про вчинене кримінальне правопорушення, де ви дали таку заяву старшому слідчу про те, що службові особи Луцької ОДПІ, в тому числі Павлова, Зінчук, систематично вимагали та отримали в мене неправомірну вигоду за перешкоди відшкодування ПДВ. Ну, підійдіть сюди, гляньте, чи ваша заява, є протокол заяви.
Я не пам'ятаю. Да, це мої підписи.
Ваші, так?
Угу. Ну, а те, що тиск на мене трохи був, то теж кому казав?
Достеменно пояснити, хто ж саме на жінку тиснув і яким чином з'явилася заява, підприємиця не змогла.
Писали ви такий документ?
Я не пам'ятаю, чесно не пам'ятаю.
Ваш підпис стоїть.
Підпис стоїть мій.
Ви.
У мене були, дивіться,
В зв'язку з чим ви зверталися у...
в мене були обставини, коли я вже точно не пам'ятаю то вже всіх дій, але я оце то добре пам'ятаю, що мої машини були зупинені на митниці, Мій товар був зупинений довго на митниці, і мені казали, що мені треба, якщо я не хочу мати проблем, щоб я... Таке було.
Ну ви ж кожен день не пишете заяви про вчинення відносно вас якихось, ну, кримінальних правопорушень. Я, ну, просто-напросто, тому що така заява, ви можете не пам'ятати деталі телефонних розмов, але щодо написання цієї заяви, то в зв'язку...
Ну ви ж бачите, що ви самі кажете, що немає ні дат, нічого.
Ну ви ж підписували це, ви такого не пам'ятаєте?
Ну, ви знаєте, коли тебе десь там витягнуть звідкись і починають...
І поясніть походження цієї заяви.
Я не пам'ятаю, ну чесно кажучи.
Бо це офіційний документ
Ну не пам'ятаю, ну
із старшому слідчому прокуратури.
я не пам'ятаю.
Як чуємо, звинувачення правоохоронців не підтвердив жоден свідок.
Моя довірителька просила про те, щоб у всьому на досудовому слідстві письмово під протокол, щоб об'єктивно розібралися, клопотала про проведення одночасних допитів із відповідними заявниками, в чому їй було відмовлено.
Суд першої інстанції виправдав податківицю. Вона продовжує працювати головним державним інспектором. В апеляції повторно дослідили усі докази і теж встановили, що жінка невинна. Вона обіцяє прокоментувати цю історію згодом, бо ж остаточну крапку ще не ставлять, адже прокурор, вочевидь, подаватиме касаційну скаргу.
Важко сказати. Думаю, що да.
Будете.
Я прокоментую все, коли закінчиться абсолютно все. Ви же чули, що казав прокурор. Я мушу працювати, бо в мене є сім'я, в мене є батьки, це моя робота. Як можна стільки років залишитися без роботи? Працюю. Пізніше я вам надам повне інтерв'ю, якщо ви захочете. Коли все це закінчиться, я на кінець зможу нормально жити, як всі люди. Дякую.
А можливо, судові засідання розтягнуться ще на десяток років. І всі учасники передаватимуть цю справу немов у спадок прийдешнім прокурорам, суддям і адвокатам. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.